Ви вже зупинилися всередині порожнього будинку і запитали себе, чому ви схожі на те, що нас ніколи не вистачає. Чому гроші зростають так, ніби вони ніколи не входили. Після багатьох років життя я прийшов до важливого висновку. Дефіцит не є результатом випадковість. Це не завжди пов'язане з відсутністю зайнятості. Не відмовлятися від них. Буду відвертим з самого початку, правду про нестабільну фінансову ситуацію може бути важко проковтнути. Рухає нашу гордість, наші звички і навіть те, як ми бачимо життя. Але якщо ви готові зіткнутися з реальністю, ті знання мають силу перетворити все в ваші фінанси, ваша якість життя і навіть стосунки вдома. Сьогодні я поділюсь всім важкими істинами, але доведене досвідом та часом. Вони не обіцяють миттєвого збагачення чи магічних формул помножити свої гроші протягом ночі, а натомість вони покажуть міцний шлях, той, який призводить до стабільності, процвітання та спокою знання того, що завтра є безпечним. Пам'ятаю, коли ще молодий, я був на кухні своєї першої квартири і запитав мене, чому гроші бігають по пальцях, чому моя робота, здається, не приносить плодів. Був розумним, відданим і чесним, але все одно пропустив постійний фол, наче світ уже вирішив, наскільки я заслужив. Через роки я зрозумів, що проблема полягає не в самих грошей, а відносини, які ми дотримувались з цим, а постава перед життям, наші звички і, перш за все, невеликі рішення, які ми приймаємо щодня. Помилка думки, помилковий вибір, і ось будинок знову стає порожнім, а все це важке. Хороша новина полягає в тому, що ці сім істин можна домінувати. Вони були протестовані поколіннями, бачив сім'ї, які, приймаючи їх і застосовують на практиці, залишили борги, створили бізнес та створювали стабільні джерела доходу. Бачив будинки, наповнені радістю і спокою, коли люди перестали тікати від правди. Верніть увагу, тому що тоді я поділюся реальними історіями, особистими спостереженнями та уроками, які я засвоїв через власні спотикання та помилки оточуючих. І уроки можуть звучати важко або навіть незручно, але вони відкривають двері для справді процвітаючого життя. Ось перше запитання, яке ви повинні задати собі зараз: чи готові ви почути правду, яка може змінити ваш дім і ваше життя, або вважає за краще продовжувати жити в ілюзіях, що хоча і знайомства не принесять зростання. Не кажу цього, щоб нікого не злякатися чи судити. Розмовляю як хтось, хто знав обидві сторони, порожній будинок і безпека, що приходить кожен новий день. Якщо ви залишитесь до кінця, ви підете тут з розумінням, що може зробити революцію у вашому шляху поводження з грошима, сім'єю та собою. Ож залишайтеся з нами, я просуваюся швидко. Наступні кілька хвилин я розкрию речі, про які мало хто розповідає відкрито, але робота протестувалась час і можу відкрити двері, які ви навіть не думали, що існують. Робіть глибокий вдих і подумайте про те, як ви живете сьогодні. Подумайте про те, що ви тримаєте свій дім у дефіциті навіть з усією своєю прихильністю.
Підготуйтеся, адже наступні сім істин можуть бути складними, але вони чесні, і лише чесність має силу перетворити свою реальність. Перша правда – страх ризикувати та змінювати. Основна і, можливо, найглибша причина відсутності процвітання – це страх. Страх втратити те, що у вас вже є, страх зробити крок у невідомому. Бачив це в мені та багатьох друзів. Люди, які проводять роки не одній роботі, бояться відставки, відкриваючи бізнес, переїжджають до іншого міста або розпочинають новий проект, вони називають цю стабільність. Але насправді я актуальними теж жив так. В молодості я боявся змінити роботу, думаю, що робити, якщо це не працює. Оки одного дня я вирішив ризикувати. Відкрив малий бізнес, який спочатку ледве міг сплатити рахунки. Але місяць за місяцем я дізнався, виправляючи помилки, і через три роки мій дохід помножився. Рок зрозумілий, достаток приходить до тих, хто діє, а не до тих, хто є в параметрах. Його дні невеликий ризик може стати великим успіхом. Страх є природним, але не може бути той, хто диктує свій вибір. Друга правда – жадібність або економіка без призначення. А одна причина дефіциту – це спотворені стосунки з грошима. Познайомився з сім'ями, які врятували все в їжі, навчанні самих та дітей. Давалося, це економіка, але на практиці вони були пропущені можливості. Економія – це добре, поки вона розумна. А приклад, мій знайомий провів своє життя, купуючи лише найдешевші, ігноруючи інвестиції у знання та здоров'я і накопичив невеликі економіки, але втратив шанс рости та покращити своє життя. Тим часом хтось інший, який інвестував у себе та навчився нових навичок, досяг успіху за кілька років. І знову простить, іноді вам потрібно застосувати ресурси для себе, щоб зібрати більші результати. Гроші повинні розповсюджувати, працювати, не стояти на місці. Третя правда – правильне соціальне коло, а навколишнє середовище, в якому ви живете, формує свою траєкторію. І стаєте в середньому з п'яти людей, з якими найбільше живете. Якщо вони живуть скаргою, бояться залежно від зарплати, ви будете, як правило, повторити ці стандарти. Втратив роки, поки не зрозумів це, але я змінив своє коло, живучи з людьми, які розвивають, беруть, вивчають та інвестують. Моє життя також стало, явилися нові ідеї, нові можливості та нові джерела доходу. Рок зрозумілив, якщо ви хочете змінити своє життя, змінити своє оточення, можливо, боляче відійти від дорогих людей, але зростання цього вимагає. Четверта правда – зволікання та лінь, звичка відкладення, ще один великий лиходій. Багато людей кажуть, починаю завтра в понеділок, коли ти будеш більш охоче, але завтра стає рік, а рік стає десятиліттям. Теж це зробив, відклав важливі речі, дослідження, інвестиції, рішення, результат, а гублені роки. Тільки коли я почав діяти, навіть у невеликих кроках, все змінилося. Велика щоденна дія на зростання є потужною силою. Роки я коштує більше, ніж наміри. Дисципліна будує багатство, зволікання – дефіцит. Є та правда – відсутність.
Сіле та планування. А з чіткого курсу гроші зникають, як вода між пальцями. Бачив сім'ї, які отримали зарплату і проводили і на розсуд, дивуються, коли вони зрозуміли, що нічого не залишилося, вже жив так ні цілей, ні бюджету, поки не створив систему з щомісячними, щотижневими та щоденними цілями. Це працює рок ілі та планування – це карта процвітання. З них ви ходите по колах, навіть маючи ресурси та талант. Остап, правда, пір навчанню та розвитку, то перестає розвиватися, залишається позаду. Зустрів людей, які добре домінували в майстерності, але влаштувались і не дотримувались змін, від не зупиняється. А хто не оновлює, втрачає місце. Рок у стіни навчання – це паливо для успіху, то сьогодні інвестує в знання, пожирає фрукти завтра, йому правда помилкові стосунки з грошима стання. І одна з найглибших причин фінансової нестабільності – це те, як ми дивимось на гроші. Багато люди бачать сам по собі символ статусу або навіть об'єкт страху чи відрази. Ще накопичують його без призначення, ніби просто володіння гарантовано безпеку. Але реальність одна: гроші – це інструмент, що ви боїтесь цього. Він капає між вашими пальцями, що і до лопу, він стає своїм господом, що керувати цим розумно, він працює на свою користь. Бачив випадки люди, які заробляли статки, але через відсутність контролю вони втратили все в імпульсивних витратах або ризикованих інвестиціях. Я також бачив тих, хто навіть зі скромним доходом знав, як помножити свої ресурси, оскільки вони навчилися планувати, інвестувати та розповсюджувати з інтелектом. Результат. Його будинки були сповнені матеріальних благ, але спокою та мети. Роб зрозуміли, гроші не є ні трофеєм, ні тягарем, це засіб побудувати життя, яке ви хочете. Возьмо цей інструмент, і він буде вам служити, а не навпаки. І сім істин не є абстрактними теоріями, е уроки, ковані на практиці, у повсякденному житті поколінь, у мої власні подорожі та тих, хто був поруч. Кожен з них відображається у своєму домі, у кишені, стосунках своєї родини. Коли ви розумієте та застосовуєте їх, трансформація неминуча, навколишнє середовище наповнене стабільністю, радістю та, але якщо ви їх ігноруєте, дефіцит знову стукає у двері, навіть якщо ваша зарплата висока. Істини важкі, але справедливі. Вони вимагають дій, мужності та дисципліни, рис і значеність безпечного майбутнього достатку та внутрішньої спокій. Тепер ми доходимо до вирішального моменту, що робити з усім цим. Вітання та згода легко, а стосування – це те, що має значення. Саме тут найбільше спотикається. А то хто чує, киває і думає, е має сенс. Утім вони продовжують жити так само. Але лінія, яка розділяє тих, хто перетворює життя тих, хто мріє, зроблене ставлення. Прошу вас на мить зупинитися і подумати, чи готові ви взяти на себе відповідальність за своє життя, свій дім, сім'ю, свої фінанси та свої звички. І готові ви визнати, що ваш щоденний вибір формує вашу реальність. Знаю, що це непросто. Пройшов це у дні, коли кожні зусилля здавалися марними, коли страх перед новою затьмареною розумом, якому бідність здавалася неминучим місцем призначення.
Але життя тестує нас за стійкістю, і кожен крок, як би маленький, наближає вас до свободи та процвітання. Почніть з основ, проаналізуйте свій дім, митниці свої переконання, а питайте себе чесно: я залишаю страх домінувати над мною, я врятую сліпо і втрачаю можливості, і звички, стосунки чи думки заважають мені будувати життя, в яке я хочу. А пишіть відповіді, а малюйте план, а великий крок на день, пам'ятайте, кожна дія, навіть найпростіша, має силу переписати свою долю, а не магія. Результат послідовного методу дисципліни та відповідальності. Дозвольте собі мріяти про не тільки гроші, але і з домом, де є тепло та безпека, де ваші діти ростуть з певністю, що вони підтримують, де ви пишаєтесь тим, що будуєте. Але разом із мрією приходьте страти. З мрія стає ілюзією, повторюю себе, і ти правда, яка змінила мою траєкторію. Якщо ти хочеш змінити світ навколо тебе, почніть з того, що ти можеш контролювати, ваше ставлення, свої звички, ваше коло, ваші фінанси, все це у ваших руках. А очікуйте ідеальних умов або чудотворних рішень. Почніть з вас, і світ навколо вас повернеться. Знайте, бідність – це не прокляття, а стан, створений за вибором та звичками. І як таке можна змінити? Кожен, хто бажає вчитися діяти та вважати командуванням їхнім життям, здатний підняти процвітаючий і щасливий момент акторської майстерності зараз. Робіть перший крок, навіть маленький, але свідомо. І тайте, розвивайте, оточуйте себе людьми, які надихають вас, ставлять цілі, керують своїми грошима. Потроху ви побачите свій дім, якщо наповнитеся миром, радістю та достатом. Зберігати цю ідею нічого не приходить випадково. Багатство та добробут – результат щоденних зусиль, мудрих рішень та правильного мислення. Чим раніше ви це інтерналізуєте, тим швидше зміниться ваше життя. Якщо цей вміст резонував з вами і хоче продовжувати отримувати перевірені уроки, які працюють на практиці, дотримуйтесь цього простору. Тут ми розмовляємо з прозорості про гроші, звички, зростання та вибір, які визначають ваше майбутнє. Слідом за цим шляхом – це зобов'язання до себе, крок до життя, де ви ведете свою долю, а не керувати обставинами. Ніколи не забувайте, ви заслуговуєте більше, заслуговує на достаток, заслуговує на щастя у вашому домі. Почніть сьогодні, один крок за часом, і кожен день буде частиною будівництва вашої нової реальності. Їм сповнене процвітання, спокою та радості. Це не мрія, результат вашої дисципліни, мудрості та дій. А решт я залишаю роздуми, яке перетворило моє життя та життя багатьох навколо мене. Бідність не є відсутністю грошей, а в відсутності розуміння, дисципліни та ставлення до життя. Почніть це розуміння, і все інше стане можливим. І вірте, зміна починається зараз.